Продаємо двохкімнатну квартиру у місті Вінниця, вулиця Павла Карналюка. Квартира розташована на другому поверсі п'ятиповерхового цегельного будинку, некутова. Площа квартири сімдесят три квадратних метри. Це кухня двадцять три квадрати, яка поділена на дві зони – робоча та комфортна обідня зона. В квартирі виконаний якісний ремонт. Всі меблі та техніка залишаються та враховані у вартість. Індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел. Також в квартирі встановлений безперебійник електроживлення. Це друга кімната, простора, світла. На балконі зроблена зона відпочинку. Бонусом до квартири ще йдуть два підвальних приміщення. Запрошуємо.